We invite uh, to uh, make his speech for us uh, uh, Professor Pedro Mendes. Uh, uh, are you uh, hear me? Uh,
Він приєднається в одинадцятій годині.
Одна- мгм. Зр- е, Зрозуміло. Отже, ми будемо е, чути доповідь професора Педро Мендеса е, з м, е, Лісабону е, приблизно чотирнадцятій годині, е, і також його співавтора Мігеля Гомеса. Е, Зараз я рухаюсь по програмі.
Одинадцята година.
А, яка?
Одинадцята година.
А, одинадцята.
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 Да. Дякую. М, Будемо контролювати. Е, тоді я передаю слово далі. Е, м, на- надаю слово е, м, представникам Дніпровської політехніки е, Марія Геннадіївна Бадюл, от її співавтор, співавтор Михайлова Поліна Юрівна, архітектурна колористика замість живопису в освіті архітектора. Е, Прошу до слова, вже не перший рік ми чуємо дуже гострі, насправді, ґрунтовні доповіді е, Марії Геннадіївни. Е, с- е, Ви на зв'язку, сподіваюся, я вас бачу на конференції.
Так, ви мене чуєте?
Так, надаю вам слово, будь ласка, Марія, прошу.
Ой, так раптово. <laughs> Зараз.
Так раптово, відповідно до програми.
Зараз. Секундочку. Е, зараз я. Ви бачите мій екран?
Так, бачимо презентацію.
Так, добрий день. Е, я хотіла би поговорити стосовно е, методиці викладання, стосовно концепції, так скажемо, е, і однієї, однієї з дисциплін, це живопис та колористика, і хотіла би, якщо буде как би, зворотній зв'язок і якісь думки стосовно моїх думок, то теж було б цікаво поспілкуватись.
С- є- Стосовно е, м, системи загальної, е, я вважаю, що в нас дуже, ну, ще залишилась з радянських часів е, т- как би, така система, яка була побудована ще в МАРХІ, була більш така централізована, вона була орієнтована на е, ті потреби, які були тоді, і вона була ви- побудована. І е, зараз вона как би трансформувалась, тому що е, з- как би з'явилися нові умови е, і в системі е, освіти, і в, м, на ринку, і е, нові технології, і ця система, вона якби е, втратила свою цю структуру, е, как би і ці, ці, е, ті цілі, вони теж как би трошки загубились, і вона взагалі не відповідає тим, е, тому запиту, який зараз ем, є е, в професії для, для архітекторів, і тому вона, как би, ця система якби не відповідає цим м, потребам. Е, Але в ній є ось как би ця дисципліна, одна з дисциплін – це е, живопис. І зараз, е, якби я працювала, я зараз працюю в університеті, до цього на архітектурному факультеті Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Е, І м, так, как би, можу, е, і сама вчилась же по цій системі, і можу как би узагальнити якби задачі, які е, стоять зараз е, в, м, для живопису і как би для вивчення кольору е, в арх- для архітекторів. І це е, такі сукупність завдань е, і те- теоретичних якихось лі- лекцій, які більш на е, такі задачі: це вивчення теорії кольору, це е, опрацювання технік академічного живопису, е, м, зазвичай це на натюрморті, це е, різні ем, как би, трансформації цього натюр- натюрморту стосовно просторових якостей. Е, Також є в как би, такий блок колористика, в якій е, м, е, там е, вивчаються різні гармонії, різні ем, з- е, ну, з, з теорії кольору, і на, там, на, ок- на одній там композиції це воно випробуються ці ем, якісь е, різні ем, взаємодії кольорів. Е, І, е, ну, с- з- можна сказати, с- е, не, на- найбільш архітектурна е, частина – це розробка, моно- от в нашій програмі, це розробка монументально-декоративного твору середовища.
Е, І я вважаю, мені здається, що це в основному опрацювання виходить таких суто технічних задач е, стосовно, ну, как би це відображення дійсності, е, опрацювання т- т- техніки виконання. М, Майже немає творчих задач, е, ну, вони, ну, как би, якби, як, як е, ем, придумування чи якби ви- вигадування чогось, чи якби вияв якихось ем, думок і так далі, не йде про це мова. Це е, більш, е, м, как би, ну, більш про академічні ем, якісь навички, які для бі- е, с- м, підходять більше для е, художників чи художників-декораторів. Е, от не вивчаються сучасні технології, е, працювання з зображенням, е, сучасні тренди, е, в тому числі і сучасне мистецтво. І, і взагалі настільки е, дуже віддалено від архітектурних задач, від архітектурного проєктування, і ось, как би, я вважаю, що ці, в цьому курсі от, как би, такі є недоліки. Е, І в, бу- було запропоновано е, в нас е, как би, перебудувати систему, загально її перебудувати, е, е, всі дисципліни, е, орієнтувати їх на задачі архітектурного проєктування, м, з- зробити цей е, тісний зв'язок між дисциплінами, і один із цих е, ну, елементів цієї системи – це е, створити дисципліну архітектурна колористика замість живопису, яка ось как би була в такому тісному, в тісній, тісному зв'язку з архітектурним проєктуванням. Ем, е, е, такі були, ем, ас-, якби був ряд аспектів, які, е, на, на якому було акцентовано увагу. Це, е, звісно, е, вивчення теорії та основ колористики, це як теоретичне, так і практичне вивчення, е, й-, властивостей кольору, які є кольорні моделі, як змішувати кольори, е, буквально це ро-, робили і це пробували, як працює це, е, к-, вивчення основних контрастів, гармоній, ну, та інші те-, м, теоретичні та практичні, е, задачі. Це, е, как би, в, в ці, ну, в, в ці, в цій, как би, в цьому аспекті. Це, е, вивчення впливу кольору на побудову композиції, е, яким чином, е, колір працює в площині, в об'ємі, в простіру, яким можна чином зміняти властивості композиції за допомогою кольору, е, з-, е, які особливості, м, Можуть бути і, ну, в різних, да, типах композиції. Це е, вивчення впливу світла на сприйняття кольору, що, мені здається, дуже важливо для архітектора. Це і яким чином колір світла сприяє на ем, властивості, на сприйняття кольору, це кількість та розташування світла, теж вивчання цього питання. Це аналіз колористичний природнього середовища, архітектурного оточення, аналіз такий більш загальний культурних, как би не культурних, а це как би регіону і пошук взаємозв'язків між природними особливостями, особливостями розвитку культури, візуальної частині її, це там орнаменти, якісь, ну, інші елементи, які візуально можна побачити, і, і пошук взаємозв'язків цього з архітектурою, з тим, які форми, які деталі, ну і загальні форми виявляються в архітектурі. Це теж от, как би, такий аналіз, в тому числі і колористичний. Вивчення сучасного мистецтва вважаю дуже потрібним для архітектора і сучасних засобів подачі зображень. Це і стилі в мистецтві, не тільки минулі, так якби класичні, а й сучасні. Вивчення і рефлексія в ці стилі, в методах подачі для того, щоб как би розширяти свої навички в, в роботі і пробувати щось, що потім може виявити індивідуальні риси в, у архітектора. Це вивчення, звісно, і сучасних технологій, і графічних редакторів, і трендів, які є в, в зображенні, в візуальному, візуальній комунікації. Також дуже важливим є для архітектора це розвиток концептуального мислення і яким чином можна зміст впровадити в композицію як в об'ємну, так і в площинну, і яким чином колір може цьому допомагати. Також как би рефлексія від, від одного твору в інший, как би особистий погляд і переробка, і от как би такі експерименти, які розвивають концептуальне мислення. І, звісно, дуже особливим, навіть найважнішим, це використання кольору при проєктуванні архітектурного об'єкта, яким чином можна е, формувати різні функції, формувати рух за допомогою не тільки композиційних засобів, а й кольору. Яким чином впроваджувати колір в існуюче середовище, ну, відносно аналізу цього середовища, особливості психоемоційного сприйняття кольору в архітектурних об'єктах і е, стосовно оформлення е, своїх робіт, стосовно комунікації через зображення, через е, е, сучасні засоби, в тому числі, е, яким, яким чином це можна е, втілювати і колір, е, де є ну, важливою частиною. Таким чином, я пропоную, що ці отакі важливі аспекти для архітектора необхідно впроваджувати формування задач з дисципліни архітектурна колористика і формувати окремі завдання стосовно цих задач. І якщо буде цікаво, можем, можу потім поділитися з опитом, як ми це робили в, в, той, в, той, в тій новій програмі. То, тобі ж я б хотіла сказати, що необхідно переосмислити, реформувати цю дисципліну живопис, цю колористику, яка є зараз в, в цій застарілій системі, і, в, і переходити від академічної е, подачі, академічного вивчення до більш аналітичного. І для того, щоб архітектурну колористику зробити для вирішення задач як композиційних, функціональних, образно-художніх, і особливо, щоб це було важливо саме для архітектурного проєктування. Ось таким от це мої роздуми на цю тему. І якщо є якісь, е, е, якісь коментарі чи питання, хотілося б почути. Будь ласка.
Будь ласка, можна запитати?
Так.
Світлана Зіміна, архітектурний факультет КНУБА. Дуже цікава доповідь, дякуємо. Багато ви зачепили важливих дуже питань для архітекторів. Але б хотілося побачити якісь приклади робіт студентів, хоч щось. У вас же, мабуть, є наробки, ну, якісь кращі б ви показали, що на них вирішені були якісь такі задачі, ну, хоч щось показали. Будь ласка, так хотілося б побачити.
Е, ну, давайте покажу. Я, я, я розуміла, що можуть бути питання, тому трошки підготувала такі приклади окремих робіт. Ми недовго впроваджували е, как би, цю програму, потім я перейшла до іншого навчального закладу, е, і, е, але є окремі роботи, які можуть, ну, как би, які, м, при, при мені були і, как би, зі мною були розроблені, і можу поділитися прикладами. Ну, наприклад, е, е, це от с- про аналіз існуючого, е, аналіз е, живописного твору. Е, з- е, У нас було таке завдання, що необхідно було е, взяти м, якийсь твір, е, з- в основному з двадцятого століття, і його проаналізувати композиційно, пр- проаналізувати стосовно кольорів, які були е, використані, знайти взаємозв'язки цих, е, м, ну, как би побудови цієї к- композиції і, і ролі кольору в ньому. Е, І е, інше завдання було, как би це доповнююче, більш творче, как би мені вс- е, зазвичай заз- хотілося, щоб кожне завдання якесь мало творчу е, составляючу таку, і щ- необхідно розробити було как би рефлексію, е, м, як би це зробили, з- можна зр- переробити е, в іншому стилі. Ну, таке було завдання. Е, Інше от було завдання у нас, е, коли вони на першому курсі студенти у нас робили аналіз існуючого будинку побудованого, е, сучасного е, індивідуального якогось житла, і необхідно було е, на е, завданнях, це по проєктуванню було, і необхідно було потім на завданнях е, з колористики е, проаналізувати ем, колористику е, ем, з цього будинку, вне- знайти взаємозв'язок можливий е, з колористикою о- оточуючого середовища, і ем, е, потім вже теж така творча частина давалася е, якийсь митець, художник, і з- е, запропоновано було е, показати, яким чином міг би цей художник е, цю будівлю відобразити в своїх роботах. Ну, м, це бу- було цікаво ще й те, що і попереднє це завдання, воно как би спонукало студентів вивчати напрями сучасного мистецтва і достатньо так глибоко їх е, вивчати стосовно прийомів, стосовно ем, якихось м, засобів, які використовуються в окремих там, е, як окремих напрямках, так і в ок- у окремих митців. І, і как би, от, е, в даному випадку е, вони так достатньо ем, ну, глибоко вивчали творчість там окремих художників і, можливо, вибирали цей період, в якому цей художник міг би відобразити, і пробували це зробити цими прийомами. Ну, от, как би, в даному випадку пробували ем, м, как би, св- свою мову візуально розширити е, і так по- поекспериментувати. І ось це теж були приклади таких робіт.
Е, б- б- Також були такі концептуальні роботи, графічні, не, не довгі, вони маленькі були, але коли їм давались якісь такі дуже абстрактні е, відчуття, е, і не, які важко було б матеріалізувати і відобразити, але їм е, пропонувалось це зробити в графічній композиції і обґрунтувати е, кольори, які е, вони використовували при цьому. І там, ну, це как би на теоретичній якійсь базі теж е, на ній ос-, е, е, обґрунтувати е, свій вибір. Е, таке завдання було по, е, воно із композицією близьким, це е, к-, з, от є в-, дві композиції, необхідно створити одну в білому кольорі, а іншу в, е, за доп-, е, в, з, з кольором вже, з використанням кольору, е, де необхідно було змінити властивості композиції, щоб фізично композиція була одна і та ж, але, е, в-, ну, її властивості композиційні були змінені саме за допомогою кольору. І ч-, і часто, ну, і ми, как би, е, це, м, как би, е, ф-, приветствовали, якщо, е, я, вони в-, е, студенти впроваджували це якусь ідею, е, філософію, якусь, якийсь задум в цей, е, в цьому. Ну, ось це такі от були роботи. А, і потім ще інше завдання, щоб, е, їм необхідно було, е, би замість, ну, ми, е, пробували не натюрморти, які оці класичні, там, драпіровки, глечики, е, використовувати, а ось саме цю композицію їм було необхідно показати, е, в, ну, живописній манері, е, але, е, з-, і, і по-, подивитись, е, спробувати, яким чином колір світла може всприя-, е, впливати на, е, сприйняття, е, кольору, ну, самої форми. І, і вони теж необхідно було там з, е, кількома способами, кі-, з кі-, з різним типом освітлення показати цю композицію. Е, також було таке завдання, е, коли необхідно було сформувати рух, е, який був заданий, якби ф-, була как би, задана траєкторія. От тут от ви можете побачити такі маленькі схеми, кожному студенту дала своя схема, і необхідно було цей в композиції Як додаткове завдання, часто вони впроваджували якусь свою ідею сюди, якусь концепцію в цей, ще в, в цю роботу, і потім необхідно було їм зобразити цю композицію вже якби як простір, якби як глибинну із середині, і е, показати з різним е, кількістю кольору і е, кількістю світла, вибачаюсь, і е, з, как би, затум, якби, е, з більш, е, більшою плановостю, как би в тумані, так скажемо. І е, те теж такі були експерименти, от різні роботи з одного ракурсу, і вони е, пробували, яким чином може бути різний, різний тип освітлення. І також вони от, как би, це обґрунтовували і свою композицію. Дуже важливо, у нас кожне завдання, воно супроводжувалось е, обґрунтуванням, щоб вони описували ці прийоми і, ці, е, і ту думку, яку вони впроваджували в свої роботи. Е, Також оце приклади цих глибинних композицій і їх е, відображення. Може, не саме краще вийшли ці роботи, але в мене просто не всі, я, в мене вийшло їх в себе залишити і как би скопіювати, ці, ну, сфотографувати. І ось такі от були роботи. Також стосовно вивчення регіону, дуже цікаво, і мені здається, таке аналітичне завдання. Це ось вивчення, студентам давався якийсь регіон з дуже особливою і такою видатною традиційною архітектурою, яка, ну, відрізняється від інших, з цікавими якими-то рисами. І необхідно було е, цей, зробити аналіз природних особливостей, да, який клімат, які е, там температури, опади, е, які м, природні матеріали там є, е, особливості е, культурні цього регіону, там якісь орнаменти, яка одежа, можливо, щось, ну, якісь візуальні такі маркери культури, зробити такі особливості традиційної архітектури теж деталі, пошукати цей взаємозв'язок і стосовно кольору в тому числі, і ось как би, зробити якесь таке припущення, які особливості можуть бути використовані вже в сучасному, в сучасній архітектурі, щоб виявляти цю ідентичність цього регіону. І це як творча частина завдання було е, в графічній композиції е, з пов-, повним свободою техніки виконання зробити вияв цієї архітектурних особливостей цього регіону, ну, в графічній композиції. Ось такі от були роботи. Така от аналітична цікава робота, і вони достатньо подобалася. Такий, буквально такий альбом виходив. От про розвиток концептуального мислення, такий теж, теж взаємозв'язок з композицією був у нас з іншою дисципліною. Вони на композиції робили композицію, які необхідно було якусь свою, свою думку виявити стосовно якоїсь теми. Тобто давалася їм якась ем, напрямок, про що подумати. Тут було про вплив інформації на сучасне ем, суспільство. І от вони розробляли е, композицію, а потім к композиції, одна така була абстрактна, дуже концептуальна, теж необхідно було якесь ем, пояснення до неї зробити і так далі, але щоб как би, більш для глядача було зрозуміло, ми потім і виставки там зробили в громадських місцях окремі роки. Необхідно було зробити плакат, в який как би, цю композицію відображали і трошки її пояснювали вже для так би, більш не такого для глядача, який не, не такий більш звичайний. І ось такі от роботи робили теж з різних матеріалів, ніяких не було обмежень стосовно цього. І колористика, в колористиці це була робота саме з плакатом, як ем, композицією плоскосною та е, використання шрифта, тобто шрифтової композиції. І ось такі от роботи. Ну і архітектурні були е, част-, теж це необхідно було проаналізувати якесь середовище існуючого громадського об'єкту, його особливості, функціональні, там, просторові, і запропонувати, яким чином колористично можна було б вирішити цей простір, можливо, з впровадженням якого, якогось елемента інтер'єру.
Е, І ось такий от приклад теж роботи. Ну, от такі роботи, це всі приклади, які можу показати.
Ну, красно дякую, дуже було цікаво. Я вибачаю, що так вийшло довго на моє питання, але це було дійсно цікаво. Дякую.
Дякуємо. Е, от, е, ну, власне, власне, е, теж хочу сказати, що, е, от, наприклад, на мою думку, м, е, запропоновані розробки, які можуть е, замінити традиційні, е, д- традиційні дисципліни, з- в першу чергу, в першу чергу з живопису, от ці розробки, вони значно ширше виходять за межі назви архітектурна колористика. Тут лише частина — це архітектурна колористика. І тому от, е, все-таки я б шукав більш, е, е, більш широку назву, яка включає ці різні творчі пошуки, щоб воно відповідало от зміст дійсно е, своїй назві. Е, От, і навіть якщо не замінювати собою от, е, ці нові дисципліни, навіть е, без заміни е, традиційного живопису, е, я не бачу е, ніяких проблем в доповненні. Тобто не обов'язково е, е, м, з- замінювати, можна е, щось зменшити, щось додати або просто додати до, е, до програми, бо це дійсно, дійсно дуже прогресивно е, і не обов'язково пов'язано з тим, що треба щось відміняти при цьому повністю. Е, І можна робити синтез, як в архітектурі, от, е, в постмодернізмі, синтез традицій і інновацій. І і ми рухаємось далі, і зараз